Вона, я би не сказав, що вона дуже краща, але вона також високого рангу, можна так сказати. Це юношеська прем'єр-ліга, це Кубок світу і це дуже престижний турнір.
Так, про свою нагороду, яку він виборов на останніх змаганнях, розповідає сумчанин Олег Пащенко. Медаль золотого гатунку спортсмен привіз з іспанської Коруньї, здобувши перемогу у віковій категорії до двадцяти одного року та ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Олег став першим з шістдесяти семи спортсменів, які були з ним у категорії.
Коли перемагаєш усіх і становишся на перше місце, то це просто емоції, вони непередаваємі. Це дуже круто, це такий кураж, тобто ейфорія.
У першому поєдинку Олег переміг бельгійця, у другому здолав француза, у третьому – каратиста з Киргизстану. У півфіналі сумчанин здолав чинного чемпіона Європи, а у фіналі зустрівся з українцем. Поєдинок завершився в нічию два два, але у Олега був пріоритет по першому балу і він виграв.
Всіх суперників переміг ті, які ну, на даний, на, на даний момент вони всі є в топі десять в цій категорії. І з усіма з цими хлопцями я спарингував, тобто доказував, що я кращий, і перемагав їх.
У півфіналі Олег переміг італійця, з яким нещодавно зустрівся на чемпіонаті Європи серед кадетів, юніорів та молоді, і якому тоді поступився.
Ну, в першому поєдинці я переміг. Я виходив і я розумів, що е, тільки після цього буде, якби, ми побачимо, хто вийде переможцем цього татамі. Трохи я щось бачив, там він так посміхався, думав, ага, це ж дуже другий раз з ним спарингую, то, то його щас переможу. Ну, я виходив серйозно і був на те, щоб його перемогти.
Зараз Олегу двадцять років. Далі його чекають змагання серед дорослих спортсменів.
Немає виборів більше. Либо перемагати, либо покидати спорт. Ну, треба буде боротися до кінця і показувати, що Олег Пащенко, якщо був в юношах, то він буде і зрослий.
На змаганнях в Іспанії, говорить Олег, йому не вистачило гімну нашої країни.
То ми просто так стали, на п'єдестал нас нагородили. Ну, якщо б то був би гімн, то я би почував би тоді гордість своєї країни, то, що я в ній народився і показую її на міжнародних аренах.
Наразі Олег готується до виступів на Всесвітніх іграх та юнацькій лізі.
Я розумів те, що мені потрібно не тільки за себе битися, а ще й за всю країну, тому що е, хлопці, ті, що там е, під Бахмутом, ще десь, вони якби то захищають нашу країну, і за, за це їм дуже велике дякую, тому що без цього ми б не змогли далі їздити і далі змагатися.
Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.